Століття протистояння з поріддям Золотої Орди, криваве багно монгольського рабства, а не груба слава норманської епохи, є колискою Московії. Сучасна ж Росія є лише метаморфозою Московії. Стадо убивць, ґвалтівників, руйнівників, крадіїв і збоченців, яке наразі називає себе прикметником «русскіє», розуміє лише силу та зупиняється тоді, коли добряче отримає по рогах. 12-й рік російсько-української війни, яка розпочалася зі збройного вторгнення в український Крим 20 лютого 2014 року. 47-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 14 січня 2026 року орієнтовно склали: особового складу приблизно 1 221 940 особин за добу, 990, танків 11 550 одиниць за добу, 6, бойових броньованих машин 23 902 одиниці за добу, 3, артилерійських систем 36 098 одиниць за добу, 74, реактивних систем залпового вогню 1603 одиниці за добу, 3, засобів протиповітряної оборони 1275 одиниць за добу, 5, літаків 434 одиниці, гелікоптерів 347 одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 106 428 одиниць за добу, 1074, крилатих ракет 4163 одиниці за добу, 8, кораблів катерів 28 одиниць, підводних човнів 2 одиниці, автомобільної техніки та автоцистерн 74 119 одиниць за добу, 232, спеціальної техніки 4042 одиниці. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!